19 січня християни, які святкують свята за юліанським календарем, відзначають празник Богоявлення, одне з найбільших свят християнського календаря. У народі відомі кілька назв цього празника – Богоявлення, Просвіщення або ж Водохреща, Йордана, які, втім, не варто ототожнювати. Щоб розібратися, згадаймо трішки історії. Біблійною праосновою Богоявлення стала подія хрещення Ісуса Христа у водах Йордану.
При цьому зануренні чується голос із неба, голос Отця, це є Син мій улюблений, якого я вподобав, і Дух Святий у вигляді голуба ширяє над водами. З одного боку, це явлення Бога в особі Ісуса Христа, Сина Божого, який приходить і об'являється іншим, а з другого боку, це об'явлення фактично Пресвятої Тройці. Отець, Син і Святий Дух є трьома учасниками, трьома особами, які об'являються у різний спосіб у цій події.
Отож, назва Богоявлення або Просвіщення відображає перший важливий аспект цього празника – засвідчення існування Спасителя і Пресвятої Трійці. Коли ж говоримо Йордан або Водохреще, то йдеться про акт занурення, хрещення Ісуса Христа Іваном Предтечею.
Момент дуже важливий, оскільки ми говоримо, що у події Богоявління, у події водохреща, у події занурення у воду відбувається оновлення усього створіння. Так, як подібно колись оновилося все створіння оцим вселенським потопом за часів Ноя, так остаточно Господь Бог, який обіцяв тоді, що ніколи вже більше не буде повторювати ось таким чином оце оновлення, Він хоче оновити все створіння таким актом свого занурення у воду. Так? І насправді ідея є у тому, що тим самим має оновитися усе сотворене, все наше життя.
Різні назви відкривають різні смислові аспекти одного свята. Обряди Великого Водосвяття творилися сотнями літ. Наш народ здавна ставився до йорданської води з великою набожністю. До її освячення миряни зберігали строгий піст і приймали її наче, наче причащаючись.
Нема сенсу просто так в зберіганні цієї води. Так? Ця вода не має якоїсь магічної сили. Ця вода має свою силу, бере свою силу з того, що вона відкриває нам, стає нашим таким місточком між нами і Богом. Вона лише є видимим знаком того, що Бог і через цю воду може нам зіслати свою благодать, своє благословення.
Християни ж приймають Божу благодать, споживаючи цю воду та окроплюючи свої оселі. Валентин Дігтяренко, Сашко Савранський, Zhyve TV.